Є теми, які я не розказую. Е, в, причому в різних терапіях це різні теми, але завжди є теми, які я не розказую. І є теми навіть спільні, які нікому я не розказую. І насправді це міф, що психологу треба розказати все. Є такий міф серед наших колег, що якщо от щось не розкажеш, то воно не пропрацьоване буде. Але це міф. Нормально, що є теми, про які ви не хочете говорити. І не треба себе якось насилувати і заставляти це робити. Насправді, те, про що ми пам'ятаємо, те, що ми можемо розказати як історію собі, ну, або терапевту, це не є велика проблема. Проблема є те, та інформація, яку ми не, яка у нас безсвідомому, тобто ми не можемо розказати цю історію навіть собі. Ну і, звичайно, і терапевту не можемо розказати. Є два види е, спогадів – імпліцитні і експліцитні. Експліцитні спогади, вони кодуються всередині як історія. Тобто я пам'ятаю якусь історію. От я прийшла в дитячий садок, мене там, не знаю, хлопчик обіжав, я плакала, а вихователька ще на мене там накричала. Така неприємна історія, так? Це не є проблема. Якщо я можу вже розказати цю історію, вона вже така, знаєте, ну, скажімо, пропрацьована плюс-мінус. Е, складніше для пропрацювання це історії, які, е, тобто спогади, які кодуються в імпліцитній пам'яті. Тобто вони кодуються не історією, а такими розірваними кусочками. Щось пам'ятає тіло, щось кодується в тілі, як от відчуття тіла, щось кодується як просто якісь емоції, які раз і прийшли. Ви не розумієте, чому вам стало сумно або весело, або ще щось. Та? Тобто це просто вривається от в свідомість. І от такі історії, які ви не можете розказати ні собі, ні, звичайно, терапевту, от в них, е, ну, якби і скритий Бог, да, чи дьявол, як кажуть в цих е, дрібницях. І це якраз майстерність професійного психолога вміти зчитувати ці історії на рівні е, внутрішніх станів.